Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня. Супер знижка на гелі для душу маленький марселець. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят три гривні та сімдесят копійок. Дуже, до речі, в них гарні аромати. Більший об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто одинадцять гривень. Є декілька ароматів на вибір. І також зі знижкою в сорок відсотків гелі для душу Johnson's Vita Rich. шістсот п'ятдесят мілілітрів сто одинадцять гривень, чотириста мілілітрів вісімдесят три гривні. Маєте бонуси, можна списати і оплатити половину від вартості бонусами. До речі, було запитання, чому я кажу, що половину, якщо можна списати більше, можна списати більше, якщо купляєте не акційний товар. От. Ще одна класна акція, яка буде два дні, це є кешбек вісімдесят відсотків від вартості на гелі для душу та рідке або тверде мило від Greenway або Gen. Ось такі гелі для душу. Тут об'єм аж сімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором, ціна вісімдесят гривень. І ціна акційна, і кешбек. По чотириста мілілітрів гелі для душу від Greenway коштують тридцять вісім гривень та вісімдесят копійок. І також нараховується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Greenway рідке мило із дозатором. Ціна тридцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів об'єму. І є багато ось такого, я б сказала, запасок, хоча деякі мають на закрутку такі дозатори, деякі не мають. Так, з ароматом манго та кокосу чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять вісім вісімдесят. Так, такий варіант, це є цитрус та вітамін С. Ціна двадцять дві гривні, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Така бананова мрія з олією манго, ціна двадцять гривень. Медова груша, ціна за один кілограм, один літр, сорок гривень. Так, аромат полуниця, мабуть, найбюджетніше, по п'ятнадцять гривень. Також є від Greenway мило об'ємом півтори літри, мед та молоко. Ціна акційна сорок вісім гривень, повернеться кешбек вісімдесят відсотків. Груша літр сорок гривень, полуниця п'ятнадцять, диня по дев'ятнадцять, банан двадцять. Одним словом, багато акційних пропозицій і нараховується кешбек.
Сніжна панда. Всі паперові рушнички зі знижкою в сорок відсотків. сорок сім вісімдесят два рулони. Такий варіант. Ціна вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, два рулони, лонг. Так, і вони двошарові. Такий один рулон, трьохшаровий, ціна сто сім гривень. Тут два рулони, і він трьохшаровий, якщо я не помиляюсь. Так, трьохшаровий, вісімдесят одна гривня. А ще є по сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок ось такі. Сніжна панда, рушнички паперові, двошарові, сто сорок штук. І серветки такі з акційною ціною сорок дев'ять вісімдесят. Акція завжди вигідно на усі жіночі трусики. один плюс один дорівнює три. Лише п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня. Ціни вказані ось тут, можна подивитись, є за вісімдесят гривень, а є по шістдесят гривень. Якщо берете з різною ціною, то підуть в подарунок ті, які дешевші. На усі чашки, склянки та посуд для сервірування діє акція один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати, брати тарілочки, склянки, чашки, бокали. Оплачуєте з трьох одиниць лише за дві дорожчі. Знижка до п'ятдесяти відсотків на блоки для унітазу від торгової марки Бреф. Такі Color Active, що профарбовують воду, сорок сім гривень. По сорок дві гривні Power Active. Гелевий варіант сорок сім гривень одна підвіска, такий квітковий варіант сорок сім. І ще є узливний бачок, такі кубики, дві штуки, сімдесят дві гривні. Так, більші упаковочки, Бреф гелеві сто чотири гривні. Color Active три штуки сто чотири гривні. дев'яносто чотири гривні Power Active Citrus. Аромат лаванда дві штуки сімдесят чотири. І такий варіант за сімдесят дві гривні. Патрісія Ледо, вся декоративна косметика з акцією два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Тонуючий засіб ес пе еф захист п'ятдесят двісті дев'яносто дев'ять. Вся декоративна косметика Міс Саї. Акція кешбек вісімдесят відсотків від вартості.
Також є багато знижок, майже весь асортимент з акційними цінами, десь на щось більша знижка, на щось менша. І на весь акційний період діє акція два дорівнює чотири. Зараз є можливість придбати одразу з трьома акціями. Це є одна знижка, друге, два берете, два в подарунок, тобто оплачуєте з чотирьох товарів за два дорожчих, і ще вам з цієї суми нарахується кешбек. Круть? Ні? Класно. Від торгової марки Glenbee товари, так би мовити, для декорування обличчя, тобто пудри, тональний крем, рум'яна, консилери, бронзери та хайлайтери з знижкою до п'ятдесяти відсотків. Усі засоби для догляду за обличчям та тілом. BioAqua зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Пінка для умивання п'ятдесят вісім гривень. Крем від прищів із саліциловою кислотою двадцять дев'ять вісімдесят. Саліцилова кислота для усунення прищів сорок чотири вісімдесят. Пінка алоє п'ятдесят дві гривні, об'єм сто мілілітрів. Крем-гель шістдесят сім п'ятдесят. Такий крем для обличчя, ціна сімдесят дев'ять п'ятдесят. Сироватка шістдесят три гривні п'ятдесят копійок, пінка шістдесят чотири п'ятдесят. І масочка для обличчя дев'яносто вісім п'ятдесят. Така маска навколо очей вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Також є знижка на есенцію від торгової марки Sadoer. Якщо неправильно читаю, то вибачайте. Як бачите, є з різними діючими компонентами і всі вони з вітаміном С. Об'єм п'ятнадцять мілілітрів, ціна сорок дев'ять вісімдесят. My Face та My Body – усі засоби для догляду за обличчям та тілом. По-перше, бачу, є досить такі суттєві знижки. А по-друге, що більш таке, мабуть, вигідніше, кешбек вісімдесят відсотків від вартості повертається на картку Єва. Вікові креми по сто гривень, під, точніше, навколо очей дев'яносто сім гривень, об'єм п'ятнадцять мілілітрів, ці по п'ятдесят мілілітрів об'ємом. Є тут їх багато на вибір. Тоніки для обличчя об'ємом двісті мілілітрів по сорок дев'ять вісімдесят. Легка очищаюча пінка п'ятдесят гривень, гель тридцять вісім, міцелярна вода за сімдесят гривень. І міцелярна вода сто мілілітрів тридцять п'ять. Скраб по сорок гривень.
А ось ця колекція це є для проблемної шкіри, тобто схильної до висипань. Лосьйон тонік саліциловий шістдесят сім гривень. Скраб сімдесят п'ять. Це і три в одному засіб сімдесят п'ять. Для проблемної шкіри саліциловою це є скраб маска шістдесят сім. Такий варіант маска плівка шістдесят сім гривень. Крем матуючий шістдесят сім і крем догляд для проблемної шкіри. Вони всі по шістдесят сім гривень. Суспензія бовтанка для проблемної шкіри. Ціна шістдесят гривень. Прокладки для критичних днів або щоденні від торгової марки Libresse зі знижкою в сорок відсотків. В упаковці сорок штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такі варіанти дев'ять десять штук упаковочці, ціна двадцять вісім гривень та шістдесят копійок. Такий варіант в упаковці вісім або дев'ять штук, ціна тридцять сім гривень та тридцять копійок. Супер знижка. Омбрела, прокладки та серветки для інтимної гігієни зі знижкою в сорок відсотків. По п'ятнадцять гривень щоденні двадцять штук, п'ятдесят штук тридцять п'ять гривень щоденні. Такий варіант вісімнадцять штук в упаковці за двадцять п'ять п'ятдесят, тридцять штук, навіть не тридцять, а тридцять шість штук. Ось такі п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. По тринадцять гривень, тут дев'ять штук, тринадцять гривень сім штук. Такий варіант омбрела двадцять штук за тридцять шість п'ятдесят. Є більші упаковки сорок штук, ціна сімдесят гривень, шістнадцять, тридцять шість п'ятдесят і сорок штук за, за не скажу. Нема цінника, на жаль, але вони всі акційні, всі омбрела. І вологі серветки для інтимної гігієни Омбрела п'ятнадцять штук, сім п'ятдесят. Інстагуд усі вологі серветочки та вологі рушники зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Велика пачка, тут сто штук, тридцять сім гривень і сорок копійок з клапаном. шістдесят штук за двадцять чотири гривні. Це вологі рушнички двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. І є такий звичайний формат по п'ятнадцять штук в упаковці, ціна вісім гривень.
Ще діє акція на вухастик, пральний порошок для дитячих речей два кілограми та сто грамів. Ось такий. Тут є двадцять вісім циклів прання для ручного і вісімнадцять для автоматичного. Тобто можна і так, і так використовувати. Ціна сто шістдесят шість гривень. п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня в Єві акція на усю ватну продукцію, окрім торгової марки Полісся. Тобто ця торгова марка в акцію не входить, а на всі інші діє акція один плюс один дорівнює три. Можна обрати будь-які ватні палички, будь-які ватні диски і отримати з трьох товарів той, який дешевший, в подарунок. Так, подивимось з вами акційні пропозиції. Новіта Софт двісті шістдесят штук упаковці, сорок п'ять п'ятдесят. Такий варіант сто ватних паличок, ціна двадцять чотири. Пакетики із зіп-застібкою. Від About Face ось такі ватні палички в баночці, їх тут двісті штук. Ціна акційна сорок сім вісімдесят. Такий варіант ватні палички, паперовий стік, двісті сімдесят п'ять штук упаковці, сорок три гривні дев'яносто копійок. Так, мішаю мішати. Так, ватних дисків акційних набагато більше. Новіта сто двадцять штук шістдесят дев'ять п'ятдесят. До речі, як побачити, скільки штук? Ось тут на торці написано сто двадцять, сто штук, сто тридцять, сто штук п'ятдесят чотири п'ятдесят, сто двадцять штук. Новіта ціна сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Ось ця торгова марка не входить в цю акцію. Полісся. Тут просто супер, супер ціна. двісті штук за п'ятнадцять вісімдесят, а триста штук за двадцять сім гривень. Так, літо. Літо піде з акцією один плюс один дорівнює три і теж є досить привабливі ціни. двадцять гривень за двісті паличок, дванадцять гривень за сто ватних паличок. Greenway чотирнадцять сто штук, двадцять шість гривень двісті штук. Ці на дерев'яній основі від Greenway двадцять гривень сто штук. Ватні палички в такому привабливому контейнері у вигляді тваринки. Ціна дев'яносто шість гривень за п'ятсот штук. Just Kawaii ватні палички тридцять гривень п'ятдесят копійок сто шістдесят штук. Від About Face акційні п'ятдесят штук, ватні диски тридцять гривень сто двадцять штук за п'ятдесят шість.
Так, від торгової марки Літо сто двадцять штук тридцять чотири гривні, сто штук за тридцять гривень. І Літо п'ятдесят штук, це є менші упаковки, за п'ятнадцять. Полісся не входить в акцію один плюс один дорівнює три. Наголошую. Greenway тридцять дві гривні вісімдесят копійок сто штук, вісімдесят штук за двадцять вісім. Тут, бачите, на кожних є кількість вказана і, е, назва торгової марки, тож дуже легко зорієнтуватися. шістдесят штук від Greenway, це є овальні, вони такі більші діаметром, е, сорок три гривні. І Kleenex п'ятдесят штук за тридцять дві гривні.
На домашні капці акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Можна обирати чоловічі, жіночі. З двох товарів піде за половину вартості той, який дешевший.